Мега ароматний Duchess de Nemours. І аромат його нагадує конвалії. Просто дуже-дуже класний. Невеличка квіточка, але фантастичний аромат. Ось вона, ця красуня Miss America. У мене вони є трішки більше відкриті квіти. Але спочатку так, в бутончиках вони такі рожеві-рожеві, ніжні-ніжні, а потім уже набувають характерного білого кольору. Більшість вже відкрилися, хоча є і бутончики.
Nick Shaylor. Ну, ніжність просто. Ці краплиночки роси, а колір світло-світло-рожевий. Айворі. От, прям як мій манікюр. Kansas. Дивіться, вони стають іще більшими. Вони в процесі квітування нарощують більше і більше пелюсточок. Красунчики. Shirley Temple. Квіти величезні. Клас. Просто бутони оці. Хмариночки, зефірочки. До речі, він дуже класно стоїть тривалий час у вазі. Не осипаються. Ідеальні.